Сьогодні ми відзначаємо День української писемності. Мова – багатство народу. Її треба вивчати і берегти, щоб передати цей національний скарб далі, новим поколінням. Бо без мови немає народу. Зникає мова, зникає і народ. Мова барвиста, співуча, райдужна, світла, квітуча, лагідна, радісна, чиста, тепла, ясна, промениста, ніжна, ласкава, єдина, ВКраїни душа солов'їна, вишнева, вербова, бузкова, мову моя, ти чудова. Сьогодні ви, любі друзі, маєте можливість показати, як ви любите, шануєте рідне слово, як захоплюєтесь своєю прекрасною мовою. Отже, настав час оголосити конкурс читців віршів.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Давай.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ, пагорби Дніпрові і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще й краще навчуся.
Мова рідна, слово рідне, хто їх забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котра її учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова первінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Ви переконались сьогодні ще раз, яка чудова, багата, неповторна наша мова. Тож давайте глибше вивчати її, щоб в наших вустах вона ще яскравіше засяяла.